Всіх вітаю із Аврори. Я зараз в найбільшій Аврорі в місті Одеса і начебто по всій Україні це найбільша тепер Аврора. Тут майже 530 квадратних метрів. Відчинилася Аврора 9 грудня. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Дивимось акції, які йдуть в Аврорі кожного тижня. Вони міняються по понеділкам. Ці акції почалися 9 і будуть йти по 15. Ось шапка, бачимо. Шапка жіноча з вушками. О, дуже мила шапка різних кольорів, до речі. Бачите, вушка так мерехтять. Це, ну, як начебто з камінчиків, вони такі зроблені з камінчиків. Ось отака шапка, мила дуже. 94 гривні, а коштувала 119, 21% знижка. Також на рукавички з візерунком. Ось такі рукавички. Бачите, замість 77 61 гривня, також 21% знижки. Там різні кольори, ну трішки вони там відрізняються, якби такий орнамент іде один, а кольори трішки різні. 21% знижка на ось такі рукавички, більш прості одного, вони такі більш тоненькі, зручні, мені такі більш подобаються тонкі, в кармани зручно <laughs> ложити. Ось такі різних-різних там кольорів, які побажаєте. 21% знижки, були 39, зараз 31 гривня. Так, тут все по знижкам. Також йдуть акції на контейнери. Бачите, отакий мультибокс. Мультибокс – це зараз актуально, до свят щось готують великими порціями. Мультибокс, контейнер універсальний, 23% знижки, до речі, 3 літри. З 9 по 15 був 64, зараз 49 гривень. Ось такий мультибокс з ручними, з такими застібками. Я вам показую тільки те, що не просто ці оранжеві цінники, я, може, вже їх і показувала, тільки ті акції, які з 9 по 15. Також акція, дивіться, з 9 по 15 замість 19, 16 гривень, мультибокс 0,9 літра. До речі, вони гарненькі, з різними такими кришечками, як з візеруночком, з Новим роком, 2025.
Ще положила б долярчик сюди, було б ще краще.
Да. Ну, можна, ви ж можете положити і подарувати комусь долярчик, да. Буде приємно. Так, отут 2025, ну, приємні такі картинки, можна брати щось і патріотичного такого. Бачите, пес-патрон за 16 гривень нормально, на 0,9. Далі, ось з 9 по 15, 22% знижка на такий ось бокс, також зручні тут ручки такі, м'якенькі, до речі, от такі вони, як пластмасові, трішки навіть силіконові, здається. З 9 по 15 2 літри і 0,9 на 0,95 літра, на 0,55 77 гривень замість 99. Акція. Акція на такі також контейнери прямокутні. Бачите, вони як з такими розділами зроблені, з різним кольором кришечок. Ось така є, ну, гарні навіть фіолетові. Замість 39 29 гривень.
Далі тут, ух ти, я такого ще не бачила. Ой, глянь, такі гарні для кави. В такому кольорі класному. Ось такі для кави стакан пластиковий з кришечкою. Бачите, як кришечка зроблена. Він, до речі, такий великий, 650 мл. Так, 20% знижка, був 49, зараз 39. Знижка на оцей контейнер замість 39, 29, 0,75. Так, ну тут контейнерів, тарілку пластикову хочу показати вам. Отака тарілка пластикова, таку, знаєте, така тверденька з пластика. Навіть не здається, що вона з пластика. Була 19, зараз 16, 250 міліметрів. За 10 гривень ви можете купити. Такі кольори зараз гарні, різні, да? Стакан пластиковий, кольоровий на 0,4 коштує 10 гривень замість 12. Акція, ось тут акція, ух ти, серветка настільна порційна, ось, бачите, ну тут не прям багато кольорів, ну кольори є, є що обрати. Ось серветка настільна порційна різдвяна, замість 24, 17, саме різдвяна, ось вона. Ось отака різдвяна, дивіться, порційна. А, це порційна, отак як начебто по порціям, да? Ось отака серветка різдвяна, замість 24, 17. Серветка настільна порційна кругла. Замість 44, 27, 39% знижка. Килимок, ось такий килимок. В одному кольорі він іде, цей килимок, бачите. Коштував 29, зараз 22, це антиковзаючий килимок, універсальний, 24% знижка. Так, тут у нас акція на скатертину до столу. Ось отака скатертина Даріана 135 на 100. Знаєте, як раніше була така прям от така тканина. Я забула, як вона називалась. Раніше такі всі скатертини були, матеріал ПВХ написано. Думала, тут мені буде підказка. До речі, це роблять виробник. Ага, Китай все-таки. Вони є різних кольорів, дивіться, які побажаєте ці скатертини. 100, 135 на 100 коштують 67, а коштували 88. 24% знижка. Хочу ще дістати, які тут кольори є. Ну, різні, різні кольори, є більш стримані, є і навіть така, як більш прозора. Ну, можна тут знайти щось на будь-який смак. Далі у нас, це у нас скатертина Ранер. Акція 29% замість 77 55 гривень на цю скатертину Ранер. А розміри, де тут написані розміри, не бачу. От знаєте, якось буває, як тут не написали, то і тут не можу знайти. Може, і вони не можуть знайти, тому і не пишуть самі співпрацівники Аврори. О, ух ти, гляньте, яка акція класна.
О, прям з такими термочашечки тут маленькі, набір посуду, подарунковий написано, ну, тому що він іде, бачите, в такій коробочці, ось запакований стоїть. Ну, гарно виглядає, так, є в синьому, є в такому рожевому кольорі. Коштував 299, зараз 249. Ну, мені подобається. Получається аж три чашки. Якщо цю зняти, то три чашки получиться на оцей ну, термос. Нормально, 249 гривень. Також такий термос з 9 по 15, замість 279 229 гривень коштує акція. Ой, і на таку чашечку, дивіться, з яким вона кріпленням, дуже зручна чашка. Це вона, от вони її дістали, тут вона в синьому кольорі. Бачите, на кнопочці, ну не можу зараз нажати, не можу якби її дістати. Ось така чашка коштує для кави 179, а коштувала 229. Я так розумію, що там різні кольори. Тут намальована рожева, тут синя. Ось така дуже гарна, стильна, дивіться, з тризубом, але вона без знижки йде. 199. Ця на об'єм, що ж тут об'єм ніде не пишуть, да? Хотіла вам сказати, це на великий об'єм, мабуть, на літр. Або, ну, майже на літр, а тут, мабуть, на 0,5, да, оця термочашка. Тут 360 мл, значить тут 0,5. Не бачу. Не хочу ламати їхню конструкцію. Це до 15-го акції я вам показую. Далі дивимось, що ще цікавенького по акціям у нас. Ось такі рукавички господарські. Коштували, Фрекен Бок, до речі, коштували 55, зараз 44, получається 20% знижка. На будь-який розмір обираєте, 44 гривні, це від розміру не залежить. Тут у нас акція штора для ванної клейончата. О, клейонка, згадала ту скатерть клейончата. Була 119, зараз 99. Ось така штора. Вона йде, бачите, з кріпленнями, до речі, ця штора. Я так розумію, так, різні тут кольори, на любий смак. Ось вона намальована, як вона виглядає. 99 гривень, нормальна ціна на штору. Розмір 180 на 180 в різних кольорах. Також штора для ванної кімнати з кільцями, клейончата, 199, 13% знижка. Також 180 на 180. Тут в одному кольорі представлена ця Сімона. А, це ж із Дніпра, до речі, компанія робить. Я знаю цю компанію, вона із Дніпра. Дуже багато акцій на... О, прищепки майже всі, да, набір прищепок. Ось отакий набір прищепочок для білизни 24 штуки за 34 гривні, 23% знижка. Також ось такі більш зручні, мені здається, товстенькі. Тут їх 10 штук за 22 гривні.
Пластикові, так прямо і написано на упаковці, пластикові. Акція на пакети Фрекен Бок. Я так розумію, у них Фрекен Бок вирішила на цьому тижні зробити акцію на свою продукцію. 35 літрів для сміття з ручками, саме з ручками. Тому така ціна. Були 69, зараз 59, 35 літрів, 30 штук тут оці з ручками. Ну, тут ціни є дуже дешеві, до речі, хочу вам показати, у них пакети є навіть по 10 гривень. Тут зараз мені... О, по 9 гривень. Ну так, покажу вам. Ось такі пакети по 9 гривень на 35 літрів. Тут їх 15 штук. Ну, це не акція, ну просто що от є така ціна. Також акція, дивіться, на такі величезні пакети для сміття 240 літрів. 240 літрів, тут їх 5 штук за 77 гривень, 22% знижка. Надміцні чорні 240 літрів. Надміцні написано. Також це у нас що таке? Вперше бачу такий бокс. А, для зубних щіток такий цікавий бокс 22 гривні замість 29. І ось така підставочка мильниця, бачите, на присосках, до речі, за 39 гривень. Це вже акція, тримач, ось такий тримач, бачите, для рушників. Тримач для рушників, різні тут є, ну, як візеруночки. Тримач для рушників був 55, зараз 34, це 38% знижка. А ось отака настінна металева з гачками, ну, повісити ось, як сказати, крючки такі, да? Були 44, зараз 34, 23% знижки. І ось ще такі більш вузенькі ось гачки, але їх тут більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на 8, на 8 оцих гачків вішалка 27 гривень замість 34. Акція на дозатор. Ой, такі гарненькі дозатори. Слухайте, тут скляні, до речі, не пластикові. Ось отакий дозатор є в смарагдовому кольорі, є таке, як знаєте, фіолетово-рожевий, дуже приємні кольори. Для мила скляний, так і написано кольоровий, 29% знижка. Був 77, зараз 55. 26% знижка на тримач для зубних щіток. Ой, я такі тримачі ніколи не бачила. Ось такий тримач для зубних щіток, як начебто на кактус схожий. Є рожевий, є там фіолетовий, я бачу, ось такий м'ятний. Був 39, зараз 29. Мильниця пластикова, ого, для такого великого мила. Гляньте, яка вона зручна, в різних кольорах. Була 27, зараз 22. Акції будуть йти до 15.12. Це у нас органайзер для дрібних з прозорою кришкою, для дрібних речей з прозорою кришкою. Так, прямо на ніжках він стоїть, різних кольорів. Був 219, зараз 179 гривень. Так, я ще вам не показала Тряпки, да, тряпки я ці не показувала. Серветки для прибирання, мультифункціональна, Фрекен Бок, не залишає слідів, можливо, прибирання без миючих засобів. Так, ось була 49, зараз 39. Ловіть момент, тому що Фрекен Бок на цьому тижні, я так розумію, зробили дуже-дуже багато знижок. Зараз переходжу в відділ, де я ще не показувала. Тут іде знижка на бумагу, ось дивіться. Туалетний папір був 7 гривень, зараз 6, ну 14% знижка. Так, це у нас ні, не знижка. Далі ось знижка, бачимо, рушник паперовий, 49 гривень, замість 59. Ось такий 3XL, 300 відривів пише. Ось такої фірми Папірелла, щось таке. І тут у нас дезодоранти, Синіта, гелєвий дезодорант Синіта. 39 був, зараз 32. Шариковий, гарна ціна за 32 гривні. Фа дезодоранти по 26% знижка, 57 гривень. Тут два види представлені. Ріксона, 14% знижка замість 69 59. Ух ти, і отака Сініта також не бачила. Гляну, хто це виробник. 14% знижка замість 69 59. Україна, ух ти, Одеська область, СМТ Таїрове. Оце роблять в Одесі, до речі, ось оцю Синіту. Ну, мені подобається, коли в Україні, а не в Китаї. Набір пластирів гігієнічних. Ого, великий який. Дивіться, 50. Тут я навіть такого набору ніколи не бачила. Бачила тільки такі маленькі. Вони коштували 14, зараз 11 гривень. Ну нічого собі, 50 тут штук. Я просто не можу зрозуміти, на тканій основі вони. Ну тут все просто без переводу. Не тканний матеріал, не тканний. Не тканний. І на чоловічі дезодоранти показую також оця Синіта, бачите, 32 гривні, шариковий, кульковий дезодорант 50 мл. Фа 50 мл за 62, 19% знижка. Old Spice 17% знижка, 99 гривень. Різні види Old Spice, дуже великий вибір. Прям є такий великий, 85 грам, для чоловіків 16% знижка, 167 гривень замість 199. І по 62 Арко, ось такі дезодоранти, ну, в спреях по 62, 37% знижка. Велика, да, знижка 62. Арко це ж начебто робить Туреччина. Ну, непоганий такий бренд цей Арко. Фа дезодоранти, це вже жіночі спреї, бачите, по 21% знижка на всі фа. Вони коштували 119, зараз 86. І Ріксона по 99 гривень замість 119 гривень. Також ну, непогана знижка. Дивіться, знижка на Лампи світлодіодні по 29 гривень. Ось така лампа коштувала 44, зараз коштує 29, 34% знижка. Я вам показую її характеристики. Ось її характеристики. Зараз вона коштує 29 гривень. Ну, гарна ціна. То якось я прийшла і не було жодної акції, коли мені потрібні були лампочки в Аврорі. А зараз, дивіться, акції є. Ось такі характеристики. 29 гривень, 26% знижка. А коштувала 39. Так, ця продукція цікава. Дивимось, на що тут ще є знижечки. О, є знижка також на годинник, настільний круглий, 77 гривень. О, це круглий, бачите, який? Круглий, до речі, да, мило так виглядає приємно. 77 гривень, 22% знижечка. Знижка, нічник. Тоже якийсь час не було жодної знижки на ці нічники, а зараз є 29% знижка. Вушка, глянь, такий милий такий нічник, вушка. 55 гривень замість 77. Так, вони в одному кольорі, такі як м'ятно-білі. Ну, я думаю, що і саме на цей колір і є знижка. Тут є рожевий поруч, бачите, він 77, а цей 55. Так що гарна ціна. Тут вилка електрична кутова. Ось така вилка зараз за 34 гривні іде, жовтий цінник. Так, тут більше жовтих цінників я не бачу. І також ось акція. Так, не менш важлива, гірлянда декоративна. О, 55 гривень. Я собі куплю. Гляньте, за 55 гривень дочекалась. Бурульки з соколем написано. Вигідна покупка, адреса Полтава, Полтавська область. І головне, що не Китай. Мені здається, що в Україні безпечні роблять гірлянди. Замість 84 – 55 гривень, 35% знижка. Дуже класна акція. Також акція до 15-го буде на гірлянду, на батарейках 20 ламп. На батарейках 20 ламп. Гірлянда новорічна, гірлянда ялиночки, це я так розумію. Де ж ці лампи? Оце вони 20 ламп, да? Оце вони, да? 20 ламп тут іде. Ні, так, а ну-ка, ну-ка. Я от не можу зрозуміти, ні. Оце вона, ось оця. Ось отака, дивіться, коштує 147 гривень, а коштувала 249, 41% знижки. Нормальний так, ну, нормально, 41% знижки. Це у нас щось таке цікаве, ніжка, підставка для ялинки. О, якось жіночка шукала в другій Аврорі і не знайшла. Тут є ніжки, мабуть, побачила на сайті для ялинки підставка. Ось такі ніжки. Запитувала, а там кажуть, ні, у нас немає. 11% знижка. Були 99, зараз 88 оці ніжки підставки.
Сюди переміщуємось. Тут у нас знижка до 15-го, 18% знижка на крем-мило таке дитяче, 32 гривні за 500 мл. Ось така медова диня, крем-мило, 32 гривні, 18% знижка. Просто мило дитяче, ось таке за 60 грам з пандочкою. Ліра, називається Лірро, за 19 гривень, замість 24. Ось такий більш великий кусочок, 140 грам. Ось таке шик, до речі, це слобожанський миловар робить. Замість 27 – 22 гривні. Мені взагалі подобається. Навіть понюхати захотілося. Приємно так пахне саме милом, знаєте, не якимись ароматизаторами. Дуже приємно. Ось це шик, класне мило. Завжди його любила. Взагалі, мені подобається цей бренд. Слобожанський миловар. І дитячий крем Уті-путі з яблуком, калиною, пшеницею. Вони тут різні, да? 32 гривні замість 39. Ось оцей Уті-путі. Так, ну не буду. Виробник також слобожанський миловар, до речі. Можна навіть собі для рук взяти 32 гривні замість 39. І ще й національний кешбек написано. І знижка 18%. Тут у нас бебі крем щоденний догляд, зволожуючий, заспокійливий. Були по 34, зараз 29 оці дитячі. І їх робить Харків. Ось ці крема. Вони по 70 мл, а слобожанський миловар йде 75 мл. Також ось дитячі стоять смузі. Пюре фруктове замість 22 – 19 гривень. Тут 120 грам. Мультифруктове 19 гривень. Такі по 24, це пюре фруктове. І таке пюре, ось я вам показую, також по 24 гривні. Так, я ж просто все більш на акційні позиції, щоб ось така акція була у нас. Гра. Ось така гра, картонне кільце. Ось, ну, мабуть, ті, хто діти є, розуміють. 24% знижки замість 169 – 129. І ось ще таке брязкільце. Ну, це я розумію. Брязкільце для малюків, я розумію. Вони якось в одному кольорі їх чомусь зробили, ці брязкільця. Були по 44, замість зараз 34, 23% знижка. Ось іще знижка, дивіться, аж 41%. Тарілка дитяча, фігурна, глибока. Показую. Ну, також вона в одному кольорі йде з одним оцим візеруночком я бачу. Глибока, ну, не написано, які розміри. Ну, сподіваюсь, вам зрозуміло, я її на руку кладу. Ось такого вона розміру. Була 29, зараз 17, 41% знижки. Це ось відділ такий для дітей. Ну, нормальний такий відділ, не маленький, до речі, є що купити, обрати саме необхідне. Я нагадую, я була в найбільшій Аврорі в Одесі. Вона відчинилась 9 грудня. Дуже класна така красива Аврора. Приємно тут погуляти. Дякую, що дивитесь мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Хочу побажати вам мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!